Доброго дня.
Доброго дня.
Так, зв'язок є. Прошу повідомити про наявність представника суб'єкта господарювання. Представтесь, будь ласка, і хто у нас доєднався до відеоконференції громадських слухань.
Доброго дня. Я головний бухгалтер ПП "ДАВИДІВСЬКИЙ ГРАНКАР'ЄР".
Так, чудово. Ще в нас хто доєднався?
Перепрошую?
У нас ще є, от представтесь ще під ніком.
Чутно?
Так, представтесь, да.
Так, чутно.
Розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, директор ТОВ «Екоскіл» Литвиненко Ігор Юрійович.
Окей, добре, дякую. Будь ласка, за можливості запишіть, будь ласка, в чат представники, хто доєднався до відеоконференції, для того, щоб потім була можливість занести це до протоколу. Так, наразі в нас організатори є приєднані, так, представник суб'єкта господарювання є, громадські слухання можуть проводитись. Маємо зараз 11:01, так, враховуючи те, що наразі не під'єдналися ще інші представники там громадськості або організації, пропоную надати час та можливість для приєднання інших представників, учасників громадських слухань, і тому пропоную зачекати 15 хвилин і далі продовжити проведення громадських слухань. І за цей час буде можливість у тих, хто бажав і не доєднався, приєднатись до даних громадських слухань. Тому не вимикаємося, просто призупиняємо поки трансляцію і чекаємо. Дякую.
Так, продовжуємо проведення громадських слухань. Сьогодні, 16 липня 2025 року, проводяться громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ПП «ДАВИДІВСЬКИЙ ГРАНКАР'ЄР», яка полягає у продовженні розробки Давидівського родовища гранітів у Житомирському районі Житомирської області, метою якої є збільшення обсягів видобування корисних копалин з 50 тисяч метрів кубічних на рік до 100 тисяч метрів кубічних на рік, які граніти в подальшому будуть перероблятись на щебінь будівельний. Реєстраційний номер справи реєстру з оцінки впливу на довкілля 12803. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. З 18 грудня 2017 року, відповідно до вимог закону України про оцінку впливу на довкілля, кожен суб'єкт господарювання, який планує здійснити плановану діяльність і підлягає проведенню оцінки впливу на довкілля, має організувати та пройти процедуру оцінки впливу на довкілля щодо планованої діяльності. До березня 2020 року громадські слухання проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження по всій країні громадські слухання, які передбачені статтею 7 закону про оцінку впливу на довкілля, не проводились. Громадське обговорення здійснювалося у форматі надання письмових зауважень та пропозицій. З 13 липня 2023 року, відповідно з прийнятого закону України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, та з 22 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» закону, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається відповідно в оголошенні про початок проведення громадських обговорень звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Так, порядок проведення громадських слухань регламентується відповідно постанови Кабінету міністрів номер 989 від 13 грудня 2017 року.
Відповідно, сьогоднішні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Зараз прошу всіх, хто приєднався до відеоконференції слухань, зареєструватися в чаті. Це дану процедуру вже проведено. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом громадських слухань, який разом з посиланням на відеозапис даної відеоконференції буде розміщений у реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Звертаю вашу увагу, що у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, перейти до безпечних місць. У такому разі проведення громадських слухань буде продовжено після переміщення вас до безпечних місць. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо-відеофіксацію або вести веб-трансляцію громадських слухань. Наразі, за інформацією інтерфейсу конференції, у нас зареєстровано 4 учасники громадських слухань, а саме два представники від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як організатори громадських слухань, представник від суб'єкта господарювання та представник розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля. Враховуючи присутність організатора громадських слухань та представника суб'єкта господарювання, є підстави для проведення громадських слухань. Наразі звернень, повідомлень щодо бажання приєднатися до відеоконференції від інших учасників, в тому числі громадян та представників громадських організацій, наразі не надходило. Тому прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. У ефірі відеоконференції наразі тиша. Додаткових повідомлень та від бажаючих приєднатися до відеоконференції громадських слухань наразі не надходило. Тому констатую, що наразі станом на 11:19 у нас залишаються 4 учасники громадських слухань, а саме два представники департаменту, один представник від суб'єкту господарювання та представник розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля. Вражаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом 23 Постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989 буде складено та підписаний мною відповідний акт. Крім того, всі зауважені пропозиції, які є у громадськості або громадських організацій, до матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля даної планованої діяльності можуть направлятися на адресу електронну або поштову Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Дані зауважені пропозиції будуть враховані та опрацьовані під час підготовки висновку з оцінки впливу на довкілля. Відтак, ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності приватного підприємства «ДАВИДІВСЬКИЙ ГРАНКАР'ЄР», що полягає в продовженні розробки Давидівського родовища граніту у Житомирському районі Житомирської області, метою якої є збільшення обсягів видобування корисної копалини з 50 тисяч метрів кубічних до 100 тисяч метрів кубічних на рік, які граніти в подальшому будуть перероблятися на щебінь будівельний. Та вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую усім, добра та миру. До зустрічі.
Дякую. До зустрічі.